Привіт-привіт, мої дорогенькі! Я дуже рада бачити кожного з вас. Чесно кажучи, вже скучила за усіма вами, тому що давно ми не бачилися. Дякую кожному із вас за терпіння, за розуміння, тому що трішечки ще лишилося. Я дуже зараз зайнята. Зазвичай травень і квітень у нас на фермі надзвичайно такий зайнятий важкий час, тож я дякую кожному із вас за розуміння. І хочу запросити вас сьогодні на чайок для того, щоб пороздумувати над такою темою, як проблеми. Точніше, не скільки про проблеми, скільки про те, що у нас є насправді у всього лише два шляхи, щоб їх вирішити. В цьому сезоні вперше ми з вами на вулиці, це моє улюблене місце на ганку, тому що можна чути співи пташок і взагалі просто приємна така атмосфера, особливо ввечері, коли натомився, коли був жаркий такий день, і тут така прохолода, і просто, знаєте, якось серце вдячне за те, що є такі хвилини. Хто любить село, той може чути співи моїх півнів, і курей, і качок, і навіть кіз. Тож насолоджуйтесь, кому це подобається. У нас тут такий зазвичай мікс. Тож, друзі, хочу для ілюстрації нашої з вами теми взяти на розсуд історію Давида із Голіафом. І ви скажете, та що ми там вже не чули, ми розбирали це вже 100 разів. Згодна, погоджуюсь. Але коли я це читала, одна деталь настільки зачепила моє серце, що мені захотілося поділитися цим із вами. Давайте з вами коротенько так пройдемося, хто такий Голіаф. Це був гігант, він був 3 метри ростом. Це тоді, коли в той час люди в тій місцевості були 1,65 м. Розумієте, це в 2 рази вища людина. Я собі от не уявляю. Я б злякалася, <laughs> мабуть. І він був філістимлянин. І філістимляни, вони дуже мені нагадують наших сусідів. Їм також постійно потрібно було нападати на Ізраїль. Їм все не йнялося, і от у них був такий гігант, і вони вже розуміли, такі, знаєте, така перша армія світу, чи друга, чи яка, такі просто дуже круті всі вояки. Вони розуміють, що у них є цей Голіаф, і вони прийшли і просто тролять народ Ізраїля, кажучи, виходьте, виходьте, хто там готовий? Ні-ні, не треба навіть мені усю армію, ви мені одного дайте, от якщо один мене переможе, все, ми будемо пристижені навіки, ми забираємося, ми будемо вашими рабами і таке інше. І вони розуміють, що 1,65 м і 3 метри, це, знаєте, у нього там один меч, стільки щит і шолом, і все таке було дуже важке, що, ну, ви самі розумієте, що це нерівний бій. Хто такий і оцей Голіаф? Він виходив і кричав багато днів підряд: хто вийде до мене? Хто? Що ви там боягузи? Ну давай, давай, виходьте. А Давид був такий, як у нас би його зараз охрестили, несоціалізований підліток. Він же був вівчаром, пастухом, він пас свої ягнята там. Ну, біля нього нікого не було, він такий дуже простий, наївний, чистий хлопець. І брати його були на війні, тому що стан воєнний, всіх зібрали, і от вони там займаються своїми військовими справами. А батько відкликав його від того, щоб стерегти отару, і каже: сходи-но, принеси своїм браттям поїсти. Він зібрав йому щось, а Давид був такий доволі, ну, скромна дитина, дуже слухняна, і він каже: так, батько, я віднесу. Він прийшов, приходить і бачить. Тут цей філістимлянин Голіаф, як завжди, вийшов і на всіх кричить, зазиває і тролить ізраїльтян. І перша реакція Давида. Він обурився. Він обурився і каже: я не зрозумів, а чого ви всі дозволяєте якомусь там необрізаному, не взагалі не зрозуміло кому, якомусь, як в наш час кажуть, орку, щоб він оце вам казав, ви ж діти Божі. Чому взагалі виникла ця ситуація? І він каже, він одразу ринувся головою в бій і каже, а що буде тому, що цар зробить тому, хто піде і поб'є цього, хто вб'є цього Голіафа? Йому солдати відповідають, вояки там, ну, там, як завжди, півцарство, дочку свою <laughs> і все таке. Каже, угу, добре, добре. А брати його помітили старші і кажуть, а що це ти тут робиш? Чого це ти тут прийшов? А ми знаємо тебе і знаємо твоє серце. Ти прийшов просто, коли вони почули, що він розпитує і там <laughs> своє дитяче оце невдоволення висловлює, вони сказали, що ти взагалі тут прийшов? Просто подивитися, тут тобі не місце, йди своїх, на кого ти кинув оту отару. І взагалі, чого ти тут прийшов, очі розкрив і сидиш? Ти про що ти кажеш? Ти розумієш, що це воїн досвідчений, а ти хлопець. На той час йому було приблизно 14 років, 14-16.
І Давид його на місце поставили. Він не злякався цього, він не слухає своїх братів, він просто йде до царя і каже: так і так, чому ми, діти Божі, дозволяємо комусь і комусь там на нас це казати? Я от хочу вам зачитати, дозвольте мені. Ось, дорогенькі, знайшла. Це у нас перша Самуїлова книга, 17 розділ із 26 вірша. І спитався Давид тих людей, хто стояв з ним, говорячи, що буде зроблено тому, хто вб'є цього филистимлянина і здійме образу з Ізраїля. От як підліток сприймає те, що коїться на той час. Він сприймає це як образу. <clears throat> Бо хто цей необрізаний филистимлянин, що так зневажає полки живого Бога? Ну, іде діалог поміж ним і його братами, і він звертається до царя і каже йому: хай не лякається нічиє серце через нього, раб твій піде і буде битися за тим филистимлянином. На що цар йому каже: ой, дитино, і без тебе тут куча всього, ну що ти розумієш, хто він і хто ти, ну куди ти в це лізеш? І тут такий ключовий момент для того, щоб побачити два абсолютно протилежні підходи до проблеми. Одна проблема, ми маємо підлітка Давида, який по одному дивиться, і ми маємо царя, вже досвідчену людину, яка дивиться на цю проблему по-іншому. Давайте дочитаємо і потім розберемо. На що Давид йому каже? Ти не бійся, тому що коли я пас ягнята, то до мене приходили і вовки, і ведмеді, і леви, і хто там тільки не проходив, і я їх побивав. І лева, і ведмедя побивав твій раб, і цей необрізаний філистимлянин буде, як один із них, бо він зневажив полки живого Бога. І сказав Давид: Господь, що врятував мене з лапи лева та з лапи ведмедя, він урятує мене з руки цього филистимлянина. І сказав Саул: іди, і нехай Господь буде з тобою. Так от, дві моделі. Перша, давайте ми розберемо царя. Цар, який має, в принципі, то усе, що людина може захотіти мати, але він вирішує свою проблему головою. І це наше найслабкіше місце. Ми у Біблії багато разів зустрічаємо, що не покладайтеся на свої домисли, на своє розуміння. Це не те, чим треба брати проблеми. <laughs> Треба брати проблеми вірою. І от цар оцінює все, що коїться, чисто логічно. Ага, цей великий, цей малий, тут, коротше кажучи, ніяк, не знаю, що робити, ну, все, проблема не вирішується. Щось вони там сиділи, мабуть, вирішували, можливо, шукали якусь людину за ці довгі дні. Я не знаю, про що вони там балакали, але до проблеми вони підійшли, як підходимо усі ми з вами. Логічно. Вони використовували свою голову для того, щоб розібрати і вирішити цю проблему. А що робить у нас Давид? <laughs> Давид навпаки. По-перше, він... Що мене зацепило, друзі? Фактично дитина підходить і абсолютно вимикає будь-яку логіку, будь-яку голову і лише йде за своїми відчуттями. Він підходить до царя, його вперше осадили його браття і кажуть: так, так, ану, давай, малявка, бігом стерегти своїх овець. Прийшов тут, наче б ти розумівся на цьому всьому. Що ти тут розказуєш? Прийшов просто там подивитися. Все, все, давай, не мішай тут дорослим дядькам вирішувати проблеми, не путися тут під ногами. Ні, це на нього ніяк взагалі ніяка логіка на нього не діє. Він іде такий напряму, такий впевнений в собі до царя. І цар це, знаєте, ну так просто не підійдеш до зараз в наші часи до президента, так? А він такий: все, у мене є план, <laughs> і я буду діяти. Ну і цар такий: ну серйозно, дитина, зараз навіть не до тебе, ну що ти розказуєш? А Давид каже, його відповідь, він не покладається абсолютно на себе. Погляньте, він каже: Господь, що врятував мене з лапи лева та з лапи ведмедя, він урятує мене з руки цього филистимлянина. Тобто він розуміє, що це не він тоді бився з ведмедями, з левами, які приходили і нападали на його отару, а це Господь робив. І його серце, він серцем вирішує цю проблему, настільки впевнене в Бозі, що він каже, він тоді мене врятував, він і зараз не збирається кидати мене на призволяще, він врятує мене і зараз. І що цікаво, що мене заділо в цьому всьому? Така, навіть, я б сказала, зухвала впевненість. Ну от ми з вами люди, які знають Бога, які коли покладаються на Бога, що вони роблять? А роблять вони таке. Вони кажуть: Господи, вияви свою волю, розкажи мені, чи Можна чи не можна битися, чи ти мене врятуєш, чи не врятуєш. Так, ми ж так робимо, ми починаємо запитувати у Бога. Цей юнак так не робить. Він каже, що? Якийсь там на армію Бога, він її зневажає. Так, все, ходімо. Ні каплі часу не гаючи, навіть не підійшовши до Бога, не спитавши, бо Боже, а можна взагалі? Він з головою, вимикаючи повністю свою логіку, іде за серцем і каже, Господь, який за мене постійно заступався, заступиться і зараз. І цей підхід мене абсолютно, знаєте, це мене так якось затримало мою увагу, так вразило, і я думаю, він в свої 14 набагато мудріше, ніж я в свої 42. І це просто неймовірно. І що ви думаєте? Ну, звичайно, <laughs> ви всі знаєте, що він зробив те, що мав зробити. Тож, друзі, будьте як Давид. Не будьте як цар Саул, будьте як Давид. Вирішуйте, вимикайте, як Бог сказав, вимкни свою голову, вимкни логіку, тому що логіка не зробить тобі у твоїх проблемах нічого доброго, лише ми починаємо переживати, починаємо надумувати, починаємо взвішувати. І там, де має діяти віра, вона не може ні рости, ні діяти, нічого зробити, тому що там є логіка. Тож, друзі, ми з вами маємо, як Давид, повчитися в нього. Вимикаємо голову, вмикаємо серце, віру і впевненість у тому, що Господь вирішить усі ваші проблеми. Я сподіваюся, що вам було це корисне, цікаве. Якщо так, діліться, лишайте свої коментарі, можливо, хто зі мною абсолютно не згодний, я буду рада послухати вашу думку з цього приводу. І, як завжди, дорогенькі, я дуже прошу вас, моліться, будь ласка, за Україну, тому що Україна потребує нашої підтримки. Моліться кожен раз, коли ви про це згадаєте, тому що молитва має дуже велику силу. Я бажаю вам усім Божого захисту, бажаю гарного настрою попри все, бажаю вам навчитися вирішувати проблеми серцем, але не головою, і нехай у вас все буде добре. Ми з вами побачимося у наступних відео. Бувайте, дорогенькі!